Був морозяний, але сонячний день. Сніг засліплював очі так, що й годі було дивитись. На снігу гралися зайчики, через дорогу перелітала з креканням зграя ворон. Розсілась на деревах і затихла. Навколо темною стіною чорніли гори, вкриті предковічними борами. Довкола царювала тиша, аж бриніло у вухах. Не чутно жодного голосу, навіть вітер не шелестів віттям. Раптом на дорозі, що вела попри Дунаєць зі Щавниці на захід, з'явилися сани, котрі тягли баскі коні. Сидів у них у великому теплому кожусі кремезний вусатий шляхтич. Поганяв коней молоденький верховинець. Біля пана у ногах лежали дві рушниці і шабля, а на сидінні під рукою пістолі. Поруч скакали добре озброєні три гайдуки. Коні бігли прудко, дорога вже була добре витовчена, та ще й згори. Мандрівники, як можна було зрозуміти, дуже поспішали. Пан, здавалося, дрімав. Час від часу розплющував очі і кидав на візника ворожий, заповнений погордою погляд, який не віщував хлопцеві нічого доброго. Фірман, молодий юнак, вбраний був у благеньку кожушину, думки його, видно, були невеселі, їхав зосереджений, візником цим був Михась Березинський. Коло пана Броновського скакали гайдуки Мацько, Войтко і Юзик. Увечері попереднього дня Мацько прийшов до Березинських з дорученням від пана. Удосвіта він має прийти до двору з тим, щоб вести пана. Думав Михась над своїм становищем. Учора ввечері вже досить пізно, коли він біля печі вирізував якусь фігурку з липового дерева, забрехав собака. У супровіді переляканого музики до хати увійшов Мацько. Здорові були. Що ж, Михасю, вертаєш до двору? Пан звелів завтра їхати з ним у дорогу. Господи, заламала руки мама, та ж він ще ледве на ногах тримається, ще мусить одужати. Вже мав час до того. Ліпше фірманити в дворі, аніж мають загнати на вирубку лісу чи в поле до праці. Хай дякує Богу і за це. Михась поглянув на Мацька. Темнувато було в хаті, але Михась, навіть добре не бачачи обличчя гостя, відчував, що той глумиться з нього. Добре? А куди? Певно, на Тарнівщину, до панського маєтку. Але хіба я знаю? Візьми собі теплий одяг в дорогу, бо на ніч мороз буде сильний. То оставайтесь здорові. З порога Мацько додав, тільки прийди вдосвіта, може тебе треба буде, щоб коло саней чи коло коней зробити. Господи, що ж з того буде? Чого вони тебе тягнуть до того двору? Щось вони недобре затіяли, від них би втікати. Та якнайдалі. Куди? Поспитав музика. Зима ж, із села не втече, по слідах знайдуть.
Врешті до кого? Хто переховає? Може, дійсно пан хоче його помилувати, взяти до праці до двору? Михась мучився наодинці з думками, не мав до пана ні крихти довір'я. Знав, що це мстива людина. Але що мав робити? Може, дійсно цей звір ситий і шкода йому робочої худоби? Хоч Броновський захланний, але ж мстивий. Майже цілу ніч в хаті не спали. Прийшли ще три сусідки, радилися з отцем Павлом. Але ж і справді, не сховаєшся. Як виходив з хати, маму довелося втихомирювати, голосила за ним, як за померлим. Нарешті вийшов на свіже повітря, попросив, аби його не проводжали. Село ще спало, лишень у них та в церкві блимало світло. Тяжко йому стало. Іде з хати, а чи верне, чи побачить свою рідню, своє село. Щось потягло його до церкви, крім отця Павла, там, звісно, нікого не було. Став на коліна перед царськими вратами, почув, як пан отець просить ласки в Бога для нього Михася, аж задеревенів від цього. Серце наповнилось вдячністю і любов'ю до священника. Соромно йому стало, що був такий несправедливий до нього. Захлипав, як дитина, і отець Павло побачив його. Встав, підступив до хлопця, Михась цілував йому руку і заходився від ридання. В маєтку був рух, лаштувались у дорогу, на нього наче й уваги не звертали. Тільки пані Зося дещо привітніше з ним говорила. Це додало йому відваги, певно, буде все гаразд. Коні гнали вперед, тільки сніг летів з-під копит. Сонце, білий сніг, якось випогоджували душу. Вірилось, що буде краще, що не все так зле, як йому вночі здавалося. Краєвид змінився після кількох добрих годин їзди. Щезли білі від снігу поля, стали вищими гори, більш грізнішими, непривітними. Часом здавалося, що вони потопали у хмарах. Зліва гордо височіли шпилі трьох корон і соколиці. Вони трохи згордо дивилися, поглядали на весь цей гірський край, на долини і ліси. Застиглі від морозу потічки і ріки, оборонні замки і бідні верховинські села, тільки орли сідали на їх верхи. Долину Дунайця у дорогу почали огортати сутінки. В темнуватому освітленні скелі, вкриті льодом, стали набирати вигляду гігантських драконів, котрі, здавалося, оживали і блимали очима на мандрівників. На цьому фоні людина мусила почуватися маленькою, залежною. Відчув це і Михась. Знову вернувся до нього сумний настрій, тим паче, що пан, який колись був дуже говіркий, нині ніби його не бачив і не сказав ні слова. А Чорштин, якого він боявся до смерті, бо розумів, що там вирішуватиметься його доля, невловимо наближався.
Чорштин, до якого нарешті добралися, зустрічав досить непривітно. Старий замок на високій скелі, здавалося, нікого не помічав, тим більше людей, що наче мурашки вештались біля його ніг. Грізний, темний, неприступний. Особливо зловісно він виглядав на фоні темних хмар і чорних стін ялиць. Такий самий замок стояв з другого боку Дунайця. Вони обидва ніби сторожували над руськими рабами Польщі й Угорщини. Сильні ми, наче казали вони, будемо віками панувати над цією землею. Скували ми вже їх цупко кайданами. Ніхто з цього цвинтарного спокою не посміє підняти на нас руки. Запрягли ми верховинців у ярмо до праці на нас, і так буде завше. Будуть нас проклинати, будуть виснажені нуждою і працею конати, але зміцнювати на свою загибель наше панування. Коні сповільнили біг, під'їжджали до підніжжя гори, на якій височив замок. Михасеві серце било, наче молотом. Зимний піт виступив на чолі, тут вирішуватиметься його доля. Знав це замок. Не одного чоловіка тут замучено. Якщо минуть замок, небезпека минула. Затримується все, кінець його життя, його щастя, усього. Придорожні дерева без листя витягали над подорожніми свої голі гілляки, наче руки покійника простягалися до Михася. Вороння зірвалося з криком з дерев і кружляло, крякаючи над їхніми головами. Ніби віщувало жертву, голосило жалібну похоронну пісню. Михась махнув батогом, аби якнайшвидше проминути те місце, та нараз почув грізний голос пана: «Стій! Під'їжджай управо!» Коні повернули на доріжку і стали, помахуючи головами. Пара бухала з їх боків. Пан зліз зі саней, гайдуки зіскочили з коней. Михась сидів непорушно. «Висідай!» – кинув зло пан. Михась ледве виліз. Ноги під ним тремтіли, мусив рукою потриматися за сани. «Ведіть його до замку, там усе знають. А ти, Мацьку, лишися при конях. Іди!» – крикнув до Михася. Хлопець стояв білий, як стіна. «Швидко, хаме, швидко!» Михась не рухався. Пан скипів, потягнув його канчуком по голові з усієї сили, аж шапка йому злетіла. «Ведіть до замку!» Гайдуки слухняно схопили хлопця за руки і потягнули. Пан продовжував його періщити канчуком, куди попало. «Здохнеш тут, хаме. Я тобі за все відплачу. Настала твоя остання година».
Михась прийшов до себе, став відбивати рукою панські удари і з притиском мовив до пана: «І ти, пане, незабаром станеш на суд Божий. Побачимось там, я з тобою, я і Андрійко, якого ти закатував». Кров ударила Броновському до голови. «Що? Ти, хаме, будеш мене лякати судом?» Кинув канчук, прискочив до Михася і вдарив його кулаком в обличчя. Але Михась зібрався з силами, став відбиватись, навіть копнув пана у живіт так сильно, що той аж захитався і впав у придорожній рів. Тоді кинулись до хлопця гайдуки і почали лупити. Захитався, аж тут підскочив пан і так вдарив його, що Михась аж покотився по землі. Падаючи, вдарився головою до каменя, бризнула кров на біленький сніг. Михась втратив свідомість.